Доброго дня ще раз, мої підписчики «Голосу Новосанжарщини». Я в гостях на запрошення Пологівського ліцею, гімназії. У сьогодні хочу вам провести екскурсію, і ми почнемо саме з цієї е, таблички, де випускники закладу освіти, які захищаючи Україну Матієнки Людмили Михайловни, встановили. І ми починаємо будь-який заклад освітянський, який повинен був побачити її територію. Ви бачите, яка територія, в принципі, улюблене місце цих дітей. І ми відвідаємо приміщення, найкращий зразковий тут музей, де можна похвалитися своїми здобутками цій школі, цьому навчальному закладу. Нам проведе його директор школи, ну і тут присутня колишній сільський голова, які... Доброго дня!
Доброго дня.
Добре.
Так, похваліться своїм закладом, скільки йому вже. Ви ж пам'ятаєте, мабуть, як його ще будували ваші родичі.
Ну, взагалі, заклад був побудований, Пологівська гімназія, вірніше, Пологівська школа почала свою роботу в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році.
Щоб...
В цьому році закладу освіти у Пологах сто десять років.
Да. Сто років відмічали вже.
Якщо доживемо, будемо відзначати.
Ну так це рівень який, це скільки випускників, скільки учнів, скільки сюди вкладено душі.
Свого часу це була початкова школа, звичайно, але
А дев'ять класів це тридцять років. Да, да, тридцять років вже.
тридцять років, да.
Да?
двадцять дев'ятий випуск був у нас у цьому році.
Ми бачили, ви завжди показуєте в соцмережі здобутки своїх дітей, вони показують, є чому хвалитися. Ну, давайте пройдемо, подивимося, чим ви гордитеся
Давай. Ну все, я пішла. Інтерв'ю я дала.
своїм випускником.
Ніна,
І ми йдемо в заклад.
обзувайся, я прийшов.
Це чудово у нас тут все розмальовано.
Ти вже там сама.
А? І заклад починається, мабуть, з коридора.
<laughs> Ну, може, і скоріше.
Де? Ми куди підемо з вами зразу? О, це галерея, я її вже давно бачив. Вона збільшилася, мабуть, художня.
Да. Це наші художники, місцеві художники, да.
Тут треба місцеві.
Бровко Василь Андрійович і Джижилий Микола Петрович. Звичайно, ну, жаль, що, звичайно, живих вже зараз їх нема нікого, але ми намагаємося зберегти пам'ять про них.
Але сільська оце е,
Да, це сільська наша історія.
творчість, ви бачите, вони цікаві в тому, що плані, що вони такі намальовані. Іменно. Ну, дивіться, взагалі загально красиві це бровка.
Ну, да, це Василь Андрійович, він дуже любив робити Господі, як його? Не експозиція.
А, виставку?
Та ні, він любив просто перемальовувати картини відомих, да, щось додати своє, але він от майстер, майстер такий.
Ну, щось додавав, да. Дивіться, тут займаються, готовлять нашим захисникам сітки плетуть. Молодці.
Як тільки є вільна хвилина,
Так. І тут продовження в кожному класі. М, Бачите, в принципі, кожний клас тут як галерея, як музейний цей. Тут уже площадей, правда, не вистачає. Мабуть, треба розширятися вам в селі.
ну,
Я тут давно вже був, але от сьогодні, як бачите, це і тут треба повну екскурсію робити цих експонатів.
давно були в нас.
Вообще,
Давно.
вообще, це можна позавидувати селищному музею, звісно. Ну і точно, що вам заслужено дали зразковий, да.
Звання зразковий недаром, да. Звання зразковий недаром.
Тому що я не знаю, що, можливо, такі будь заклади десь іще. Що, йдемо.
Ну, пройдемо давайте по школі. Це в нас кімната творчості, натхнення. Діти малюють.
Так, такі портрети і художні ці е, в коридорі картини, вони надихають.
І, до речі, в цьому
Саме я сам думаю, що на творчість може діти перемальовувати. Бровка треба наслідувати.
цьогоріч є
Я сам учився малювати.
кімната рідної мови.
Ну, і, і що тут за зауваження, що проходне так, да?
Ну, да, але цей клас перехід, прохідний буває тільки на перерві.
Ну так, звісно, що так, смачно пахне щось.
Смачно. Ну, це перший клас, ну, звичайно, тут же зараз дітей же ж то у нас немає зараз.
О, чудово, дивіться, який тут все. Це завдяки, мабуть, колективу, все до матеріальна база дості, гідна.
Робочі руки, творчість, колектив.
Я думаю, що чудово, чистенько, красиво, приємно. Не є багато закладів, які... О, цей комп'ютер.
Комп'ютер, да, комп'ютерний клас.
Ну, є чим займається цим. Опа-на.
Працюю три де принтером.
Так.
Ну, так всього можна.
Ні, ну я не думаю, що ви там створюєте заборонені речі. О, чудово все. Молодці. Що схвально? Я не знаю, чому селищна рада, в принципі,
Ну і перейдемо далі. Може, в садочок зараз.
говорить про те, що це тут ми в темноті, вибачаюся.
Може.
Дивіться, цей Перейдемо. Тут можна заблудитися, кому хто не знає. О, яка кімната ігрова.
Це наш дошкільний підрозділ.
Вообще, ну я...
Повністю у нас нові меблі.
Я взагалі думаю, селищний голова, розказуючи у Полтаві, в департаменті про недоліки цього закладу, я думаю, що повинен наоборот був говорити про інше, що цей заклад гідний, і його треба захищати, давати йому можливість. Якщо і кажуть, неперспективне село, неперспективне щось заклад, так ти відтермінуй цей період. Добрий день. Я, тут у нас тиха година, я вибачаємося, у нас дітки тут сплять, я не буду тут більше їх.
Що спортиться?
Все. Так що я не знаю, що вам ще показати, але тут є достатньо. Тут я вже заблудився.
Та, я ж проведу. Свого часу зроблений був ремонт харчоблоку
Ну, дивіться. Чудово. Все.
і обідній зал.
Ага.
Обідати не хочете?
Так, ви це людям не кажіть, що в мене тут.
Ой, ну ви вилийте.
Так. Як же ж без їди? Чудово, їдальня, чистенько, прекрасно. Я думаю, що гідно. Ні, я не відкажуся. Компотики тут ми провідаємо, щоб не сказали. Напрасно селищний голова у вас не попробує, як тут харчують. Надо все перевіряти, а потім давати оцінку загальну, а не тільки виборочно говорити про олімпіаду, якісь медалі.
Звичайно.
Ну, не всім же ж дано заробляти медалі на, на футболі.
Так, до мене то ви не туди вже пішли. Це у нас кімната, до речі, польської мови. Діти наші перше місце заробили у польській мові.
О, ну дивіться, що тут взагалі.
До тебе в майстерню теж йти?
Колектив.
Можете зайти подивитися, у нас тут зараз.
А там ми були тут.
А, були там друкують.
А, да, ми були тут уже, да, ми були.
Да, все чудово, класи.
Ми були тут.
Я думаю, що це. І що?
Ну, Вадим зараз у майстерню може повести. А ви там трошки ж вирізатимете те, що я балакаю, не те, що можна.
Я не знаю, буду користуватися, намагатися, але я не такий вже чудовий блогер, щоб.
Ну, у нас тут просто вже працюють принтери для військових, для військових працюють.
Бать, ну, вообще ж шикарно. Я здивований, мабуть, цей.
Борис Васильович.
Бачите цей, вон скільки поділок дерев'яних, які класні, все працює, все пора. Ну, є діти, розвиваються творчески. Це чудово, яке все. Молодці, тільки можна хвалити. Я думаю, що достатньо всім я вже все показав.
Ну, ми ще ж у нас один музей є. Це